Мої вітання, адвокат Veronika Kotova на зв'язку. Сьогодні поговоримо з вами на актуальну тему паперові води. Що таке ВОД? Це військово-обліковий документ. Форма військово-облікового документа повністю нова, затверджена, ось так він наразі виглядає. І за законом кожен бажаючий військовозобов'язаний має право оформити такий паперовий ВОД. Що ми маємо на практиці? Після того, як був розроблений застосунок Резерв Плюс, і, відповідно, який має можливість формувати PDF-файл, він же є прирівняним до військово-облікового документа. Ми стикаємося з тим, що ТЦК відмовляють видачі паперових водів. Кому потрібно ініціювати і добиватись оформлення військово-облікового документу? Тим військовозобов'язаним, в кого взагалі відсутні жодні паперові військово-облікові документи, є тільки Резерв Плюс, який формує військово-обліковий документ в форматі PDF-файла. Якщо у вас є паперовий військовий квиток, тимчасове посвідчення в паперовому вигляді, вам не потрібно оформлювати паперовий військово-обліковий документ, ваші документи є чинними. Станом на зараз законодавство України прирівняло по законній силі військово-облікові документи, які формуються за допомогою застосунку Резерв Плюс PDF-файл з вашими даними, і паперові військово-облікові документи. Але всі ми знаємо, як працює застосунок Резерв Плюс. Це програма, в якій відбуваються збої, яка не завжди дає формувати цей військово-обліковий документ. Відповідно, завжди ми радимо нашим клієнтам ініціювати і отримувати паперові військово-облікові документи. У нас є клієнти, яким потрібно дійсно оформити паперовий військово-обліковий документ, але їх ТЦК відмовляють їм в оформленні, посилаючись на те, що у них є Резерв Плюс, Резерв Плюс формує PDF-файл, і у ТЦК відсутній час на підготовку паперового військово-облікового документа, незважаючи на те, що це право військовозобов'язаного його отримати. Зараз ми, як адвокати, будемо добиватись, бо наші клієнти часто подорожують і по Україні, і за кордон, і виникають питання у ТЦК в різних областях стосовно відсутності паперового документа. Звертайтесь, наша команда на зв'язку.